Оце склеїмо скотчем оце, щоб воно в бетон не залазило. І тут, і тут. Треба підстрілювати хорошо цей край, бо це трошки тут хірово. Щоб воно в бетон не розділяло нам. Отут тако, дивіться, тако підгинаємо отак. Оба. А, тут фанера десь іде. Ну тоді треба отут підстрілювати, Андрій. От туди підстрілювати, до щита, да, щоб цей стик перекрити. Бо це трошки буде трошки херня. Щоб розділяти бетон нам буде. Двойний хомут. Тут саме зломне місце на ригелі. Тут. І тут перша третина, тут перша третина. І тут перша третина. Отак. Тут ламає. Двойний хомут. Ба.